Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати розуміння нумерації чисел першої сотні. Виконаємо перше завдання. 47 мінус 7. 4 десятки та 7 одиниць мінус 7 одиниць. Залишиться 4 десятки 40. 40 плюс 20. 4 десятки плюс 2 десятки. Дорівнює 6 десятків 60. 60 плюс 8. До десятків додаємо одиниці, отримуємо число 68. 68 мінус 1. 6 десятків 8 одиниць мінус 1 одиниця. Залишиться 67. Або, якщо ми віднімаємо одиницю, то ми отримаємо попереднє число 67. 67 мінус 60. 6 десятків 7 одиниць мінус 6 десятків. Залишиться 7 одиниць. 7 плюс 40. Ми з вами пам'ятаємо, що до меншого числа незручно додавати більше. Отже, усно використаємо переставний закон додавання. 40 плюс 7. До десятків додали одиниці, отримаємо число 47. 47 плюс 1. 4 десятки 7 одиниць плюс 1 одиниця дорівнює 48. Або при додаванні одиниці ми отримуємо наступне число 48. 48 мінус 48 дорівнює 0. Наступне завдання. Продовжимо послідовність чисел так, щоб у кожному ряді було 10 чисел. 25, 26, 27. Наступні числа 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ми кожне наступне число збільшили на одиницю. Другий ряд 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52.
І третій ряд 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93 та 94. Наступне завдання. Назвемо в порядку зростання всі числа, які містять 6 десятків. Зростання, тобто це від меншого до більшого будемо називати. Нам потрібно вибрати всі числа, які містять 6 десятків. Почнемо від найменшого. Це 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68 та 69. Це всі числа сьомого десятка. Друге завдання: нам потрібно назвати в порядку спадання числа, які містять 4 одиниці. Спадання – це тобто від найбільшого до найменшого. 4 одиниці. 94, 84, 74, 64, 54, 44, 34, 24, 14, 4. Подивіться, в першому випадку в нас змінювались одиниці, число десятків однакове. В другому випадку в нас змінювалось число десятків, а одиниці однакові 4. Наступне завдання. Дослідимо число 72. Що ми про нього знаємо? 72 – це число восьмого десятка. Це 7 десятків та 2 одиниці. Сумою розрядних доданків числа 72 є 70 плюс 2. Наступне завдання. Знайдемо та виправимо помилки. 36 мінус 1 дорівнює 37. Це помилка, так? Це невірно розв'язаний вираз, тому що 36 мінус 1 дорівнює 35. При відніманні одиниці ми отримуємо попереднє число.
Наступний вираз. 28 плюс 1 дорівнює 29. Цей вираз правильний. 39 мінус 9 дорівнює 30. Цей вираз також правильний. 40 плюс 7 дорівнює 47. Цей вираз також правильний. Наступний вираз. 50 плюс 20 дорівнює 30. Тут в нас помилка. Давайте розв'яжемо цей вираз. 50 плюс 20 – це 5 десятків плюс 2 десятки дорівнює 7 десятків. Наступний вираз. 68 мінус 60 дорівнює 8. Цей вираз правильний. Наступне завдання. Давайте розв'яжемо задачу. Кіт Мурчик поласував 10 рибками, з яких 7 карасі, а решта окуні. Скількома окунями поласував кіт? Отже, знайдемо ключові слова в задачі. Це рибки, карасі та окуні. Запишемо короткий запис задачі. Карасів 7 рибин, окунів невідомо. Ми знаємо, що для того, щоб позначити всього, скільки разом, ми можемо використати фігурну дужку, за якою пишемо, скільки ж всього 10 рибин. Розв'язання. Щоб знайти, скільки окунів, нам потрібно від усієї кількості відняти кількість карасів. Від 10 віднімемо 7, дорівнює 3. Відповідь. Кіт поласував 3 окунями. Відпочиньте, зробіть фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!